З вами Смугастий Джміль, і це велика історія. Буває, що з сусідами не щастить, але жінка з цієї історії – це просто щось. Вона зробила життя цілої родини нестерпним і зіпсувала нерви багатьом людям. Але, як кажуть, і на стару знайдеться проруха. Скандалістка допустила промах, і тепер її життя пішло під укіс. Наш сад посадив ще прадід. Зараз деревам 120 років. Це наше сімейне надбання. Розпочав розповідь користувач мережі. Коли персики стигли, ми збирали друзів, сусідів і закочували велике свято. Я любив ці посиденьки. У нас були чудові сусіди, особливо дід Семен. Він навіть запрошував мене до своєї майстерні та навчив роботі по дереву. Слід сказати, що це старовинна майстерня стояла на межі наших ділянок, і вона відіграє важливу роль у цій історії. Так ось, минули роки. Дід Семен помер від старості, а в нас з'явилася нова сусідка Каріна. Каріна одразу вирішила навести свої порядки. Перше, що вона зробила, викотила всім сусідам вулицею свої претензії, пояснив чоловік. Прийшла і наша черга слухати її марення. Вона вимагала вирубати наш сад, оскільки листя з дерев нібито летять на її ділянку. Ми ввічливо сказали, що не виконуватимемо її вимог. Вона дуже розлютилася і пішла. Карина докопувалась до всіх. Вона навіть досягла присиплення сусідського собаки, бо пес нібито напав на її сина. Пізніше з'ясувалося, що Каріна набрехала. Цей песик був наймилішим плюшевим ведмедиком в окрузі, нарікає герой історії. За найнезговірливіших сусідів Каріна взялася впритул. Вона викликала поліцію, скаржачись на шум. Потім ще пожежникам дзвонила. А ми розпалили вогонь у спеціально обладнаному місці на власній ділянці, розповідає герой публікації. Батьки зрозуміли, що простіше з нею не зв'язуватись, і перестали запрошувати гостей. Нова сусідка вирішила закріпити успіх і знову вимагала вирубати сад. Коли ми відмовили, хтось почав проколювати шини у нашого авто, закидав яйцями будинок. Потім зникла наша кішка. За кілька днів вона повернулася додому у тяжкому стані. Та ще й дерева стали раптово хворіти. Ми розуміли, хто це робить, але, на жаль, ми не мали доказів.
Але тут сусідка зробила фатальну помилку. Про яку ж помилку йдеться? Виявляється, Карина найняла людей і таємно знесла ту саму старовинну майстерню, що стояла на межі двох ділянок. Вона одразу почала будувати там гараж, але лиходійка втратила одну дрібну деталь, яка згодом стала дуже важливою. Вона не спитала дозволу у сусідів. Я живу в США. У нашому штаті є закон, який захищає будинки, яким понад 100 років, пояснює чоловік. А майстерня була явно старша. Це по-перше. Щоб будувати нову будівлю на своїй ділянці, ви маєте запитати дозвіл у сусідів. І при будівництві потрібно дотримуватися певної відстані до меж сусідньої ділянки. Це по-друге. Повернемося до саду. Ми вирішили з'ясувати, хто шкодить деревам. Встановили кілька камер і так, зняли сусідку. Вона крутилася і сильно вибачалася перед батьком. Папа не хотів конфліктів та пробачив її. А я ні, каже чоловік. Я навів довідки про межі нашої земельної ділянки. Виявилось, що своїм гаражем Карина влізла на нашу ділянку на 90 сантиметрів. Ох, не треба було їй чіпати нашу родину. Спочатку я накатав заяву про те, що Карина знесла історичну будівлю, а потім пішов у будівельне управління та повідомив, що вона збудувала гараж на нашій території без нашого дозволу. А далі історія розвивалася, як у голлівудському фільмі. Підняли архіви, з'ясувалося, що майстерня не просто стара, цей будинок представляє історичну та культурну цінність. Для початку суд зобов'язав Карину виплатити штраф у розмірі 150 тисяч доларів за знесення майстерні. Їй довелося знести гараж, це ще 50 тисяч доларів. Ах так, за саме будівництво гаража її оштрафували на 83 тисячі доларів. Далі Карина мала в найкоротші терміни відбудувати майстерню в первозданному вигляді. Робітники могли використовувати лише технології 19 століття, все робити по-старому. Можете уявити, як це дорого? Це коштувало їй ще 437 тисяч доларів. Не забудемо про витрати на адвокатів. Карина оголосила себе банкрутом, і їй довелося продати свою ділянку. Його купили мої батьки.
Розкажіть у коментарях, чи прав той чоловік, що заявив на цю Карину, адже після його заяви людина стала банкрутом. І напишіть, чи сподобалася вам така історія. А з вами був Смугастий Джміль.